Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генштабу України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Отже, яка ситуація зараз на фронті?
Доброго ранку, Петре. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 27 атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще 17 атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 15 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили 4 атаки противника в районах західніше Старомайорського та південніше Урожайного Донецької області. На Запорізькому напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 5 атак ворога в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили 11 безуспішних штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 18 атак ворога в районах Синьківки, Петропавлівки та Баївки, Берестового Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 15 атак ворога в районах Тернів, Ямполівки Донецької області та ще 8 атак в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 2 атаки противника в районі Богданівки Донецької області. Протягом минулої доби загалом відбулось 127 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 81 авіаційний удар. Здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоквартирні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Петре.
Пане Андрію, а які результати роботи наших військових і які втрати ворога?
За добу, що минула, підрозділи Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 пункти управління російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 920 російських окупантів, 20 танків, 35 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 4 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 37 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую, пане Андрію.